Друзі, всім привіт! Ніколи в нас не було на каналі оглядів кальянів. І давайте пора це нам змінювати. У нас сьогодні на столі EMBERY Mono 4.0. Це дуже крутий кальян, який задав нову планку на кальянному ринку України в плані різновиду кальянів, апаратів, дизайну і продуву. Так що давайте поїхали!
Round one. Fight! Smoke.
Паралельно ми поговоримо про компанію EMBERY. Точніше, студію, як вона себе називає. Вона започаткована ще в 2011 році в Білій Церкві. І з того часу вона дивує нас крутими і дуже функціональними кальянами. Так, окей. В нас тут є повна комплектація. EMBERY представила дві версії комплектації цього кальяну. Є одна з колбою, одна без. З колбою коштує 4400, якщо я не помиляюся. Без колби, тільки шахта і там всі комплектуючі, 3750 гривень. Отака от коробочка. У мене вже тут все воно не в пакетиках, а до вас воно приїжджає повністю все, де кожна деталь знаходиться в своєму пакетику. Так, давайте почнемо збирати. Тарілка, блюдце. Почнемо ми з основи шахти. Вона тут така гарна, не дуже багато важить, але досить об'ємна і дуже грамотно виглядає. Так, давайте прикрутимо. Це наша шахта. Просто зацініть цей прекрасний дизайн. І тут є вказівки This side up, this side down. Це відповідно для того, щоб ми шахту правильно прикрутили. Тому що у випадку, якщо щось ми не там прикрутимо, не повністю буде працювати продув. А він тут крутий, ми скоро побачимо. Далі є погружна шахта, внутрішній діаметр якої складає 13 мм. Це не є мало, це не є багато, це якраз ідеально.
Тяга в результаті комфортна, легка і в більшості така, до якої ви всі привикли. Тут є дифузор, який можна зняти і доставити. Він працює на системі просто притирки отакої. Зручно, в принципі, я люблю курити з дифузором. Далі, блюдце. І тут, в цьому кальяні, є така от нова фішка. Вона, перше, гарно виглядає. Друге, вона є функціональна, але не настільки. Це підставочка для того, щоб ви сюди стрясували вугілля або ставили вугілля. Виглядає круто, воно бере своїм дизайном. Але скажу, вдома я от роблю покури і, в принципі, ним не користуюся, тому що є кадило. В принципі, все. Наш кальян зібраний. Висота кальяну складає 56,5 см, якщо я не помиляюся. Досить акуратний, не є також дуже великий, але й не є міні-кальян. Ми вже вугілля поставили грітись, зараз перейдемо до забивки чашечки. І так, поїхали. Паралельно я буду забивати чашечку і розказувати вам далі про цей кальян і про компанію EMBERY. Студія EMBERY, вона практично одна з перших студій кальянів, яка вийшла на американський, європейський ринок. Наші друзі в Європі, в Америці дуже полюбляють кальяни EMBERY, тому що вони реально стилізовано круті, вони мають дуже багато різних розкрасок і функціональності. Навіть у цього кальяну, який ви бачите перед собою, Mono 4.0, є варіант Silver Black, Black, Chameleon, повністю біленький, і також ще вроді була лімітована версія. І ви отримуєте просто великий різновид крутого функціонального кальяну. Також компанія EMBERY одна з перших зробила міні-кальяни. Це було EMBERY Mini, EMBERY Mini Mono і Flip. Flip – це взагалі був взрив. Це дорожній похідний кальян зі змінним продувом. 6 видів продуву, які ви можете собі налаштувати під себе і на кожен день. Так, коротко до забивочки. Ми забиваємо зелений чай від Зодіаку, Wild Forest від Dead Horse і Citrus Mix від Arawak Strong. Буде такий ненапряжний літній Мікс. Отака от чашечка. Ми вже встановлюємо. Так, для тих, хто хоче ще отримати якусь інформацію про цей кальян, то у всіх місцях, де є контакт з водою, тут використовується харчова нержавіюча сталь. В інших всіх випадках поліацеталь. В принципі, це саме популярне поєднання матеріалів, яке дозволяє вашому кальяну служити довго, не гнити, виглядати гарно і, в принципі, видавати всю функціональність, яка в нього є, на довгий період часу. І так, наша чашечка вже практично догрілася. Бачите, тут є ще шланг і мундштук. Для того, щоб ви не подумали, що це не входить в комплект, я просто забув поставити його в коробку перед оглядом. І тому давайте підзагальнимо комплектації. Є комплектація з колбою і без колби. Вона відрізняється в ціні, яку я озвучив швидше. В комплект входить мундштук, шланг, конектор, шахта, погружна шахта, зовнішня шахта, блюдце і ота от штучка для того, щоб струшувати попіл. Ну і відповідно ущільнювачі і верхній конектор. В результаті, придбавши комплектацію з колбою, вам потрібна тільки чашка і колаут. І давайте перейдемо до самого головного плюсу, оцей, який просто може вкрасти ваше сердечко і закохати в себе от просто цей кальян. Тому що моє сердечко ця штучка вкрала. Ви просто подивіться на цей фантастичний продув з-під тарілки, з шахти, з основи шахти. Це просто кайф. Такий кальян ідеально підійде для подарунка комусь другу, там, подрузі на день народження, для подарунка для себе самого, коханого. А також такий кальян 100% попадає в кальянки, тому що, по-перше, неперевершений дизайн, стиль, оці от соти, як бджіл, просто чорно-золотий дизайн, іменно мені просто дуже подобається. Там є інші варіанти, я кину картиночки, щоб ви побачили, що та як. Ну, просто все круто і класно. Також цей кальян можна придбати в EMBERY на їхньому сайті. Я його залишу в описі. А хто знаходиться у місті Львів, ви можете просто зайти на Валово 21 магазин «Заправка» і подивитися, там є дуже багато різних моделей, варіантів кальянів EMBERY. Він доступний по ціні, він функціональний, він довговічний. Це вже перевірено часом. У мене вдома є фліп, який я обновив трошки. І є оцей Mono 4.0. Просто клас. Вони функціональні через те, що маленькі можна взагалі кинути в сумку спеціально від EMBERY і взяти з собою на будь-яку подію. Там ви їдете в Карпати, на весілля, в гори, там, до друзів, в гості, на шашлик там, чи хто куди.
А цей може просто стаціонарно стояти у вас вдома, але також, в принципі, складається в невелику коробочку, закинули в багажник і поїхали. Також варто згадати, що компанія EMBERY робить не тільки кальяни, але й всякі різні аксесуари. Це муштучки, це щипці і багато-багато іншого. Чашки, все є в них на сайті. Кайф, я іншого слова не можу підібрати. І два слова про наш мікс. Тут ми використовували чашечку убивашку від Green Balls, колаут новий від Хмара Adept. До речі, бюджетний хороший колаут, ну бюджетний порівняно з <laughs> іншими колаудами від Хмара, гарно тримає температуру. В принципі, навіть тління вугілля в ньому чомусь менше, ніж в інших китайських колодках. Це, напевно, за рахунок крутих матеріалів і просто внутрішньої геометрії цього колауда. От. Так що я поділився своїми емоціями стосовно цього кальяну. Обов'язково я його плюсую, плюсую, ви гугліть, питайтесь, цікавтесь, тому що він цього дійсно вартує. Також хочу зазначити, що низький поклін українським брендам і компаніям, і в особливості до EMBERY, що вони розвиваються просто велетенськими кроками і розвивають індустрію України, тому що нам зараз це дуже важливо. Всі кальяни РФ зараз будуть збуватись, продаватись і просто викидатись, а на їхнє місце будуть ставати от наші українські бренди. І от Mono 4.0 точно попадає на полички. Друзі, з вами був я, Бункер Hookah Львів. Ми на каналі LIL HOOKAH. Обов'язково донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо! А ми вже скоро. Нове відео вже на підході.